Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі habwotnews. Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаві новини до Чорної п'ятниці та до Дня подяки. Наближається щорічний найочікуваніший тиждень шопінгу, і хоча Чорна п'ятниця пройде лише 24 листопада, на вас чекає цілий тиждень ігрових подій та знижок. Розпочинається 20 листопада з бойових завдань, за виконання яких можна отримати спорядження, особисті резерви, а також сезонні емблеми та два тематичні 2D стилі День подяки та Чорна п'ятниця. І ще через 2 дні, 22 листопада, запускається низка знижок і бонусів у грі. Куди ж нам без 2D стилів? 2D стилі – це пріоритет в нагороду. Можна було б додати якихось резервів, наприклад, по 5 резервів на срібло, для того, щоб людям можна було фармити. Вигідний курс конвертації бойового досвіду у вільний, X5 за першу перемогу на день, знижки в кредитах на досліджувану та колекційну техніку. І це тільки початок, тому що у нас іде новорічний наступ, і в новорічному наступі у нас буде ще цікавіше. Стежте за каналом habwotnews, починаючи з 23 листопада ми розповідатимемо вам про додаткові пропозиції та великі знижки. А по традиції хочу попросити вас підписатись на канал з усіма сповіщеннями від цього каналу, натиснути вподобайку та написати коментар, що ти в загальному думаєш про цю чорну п'ятницю. Хороші це знижки чи ні? Відразу давайте перейдемо до знижок та бонусів, а потім до завдань, які потрібно буде робити. Доступно з 23 листопада по 28 листопада до 12 години дня. На честь Дня подяки та Чорної п'ятниці у грі на нас чекатимуть знижки та бонуси. Опановуйте нові гілки, дерева досліджень або діставайтеся фінальних машин, які ви вже досліджували. Поліпшений курс конвертації досвіду у вільний досвід 1 золота до 40 вільного досвіду значно пришвидшить ваш процес до досліджування. Ви також можете пришвидшити розвиток екіпажу завдяки вигідному курсу конвертації вільного досвіду в досвід екіпажу 1 до 25. Хочу вас вберегти від такого лохотрону. Не ведіться на те, що ви переводили вільний досвід у досвід екіпажу, тому що вільний досвід вам знадобиться на аукціонах і на конструкторському бюро у 2024 році, а також на новорічні свята. Конвертація досвіду у вільний досвід 1 одиниця золота до 40 одиниць досвіду. Конвертація вільного досвіду в досвід екіпажу 1 одиниця вільного досвіду дорівнює 25 одиниць досвіду екіпажу. Х5 досвіду за першу перемогу на день. Знижки 50% на обладнання за кредити, знижки 50% на спорядження за кредити та знижки 50% на навчання і перенавчання екіпажу за золото. Також знижки 50% на скидання навичок членів екіпажу і 25% на зміну основної спеціальності та членів екіпажу за золото. Все це ви можете бачити зараз на екранах, які ж у нас знижки, щоб орієнтуватись та все зрозуміли. Також Wargaming не залишив нас без знижок на техніку, колекційну та в загальному досліджувану. Знижки 30% на досліджувану техніку 6 та 7 рівня за кредити. Не поширюються на нові гілки, такі як Мінотавро, японські ПТ-САУ, китайські важкі тяжі та нова гілка колісна СТ.
Знижки 15% на досліджувану техніку 8-10 рівня, також не поширюється на ці гілки. Знижки 30% на колекційну техніку 6 та 7 рівня за кредити. Знижки 15% на колекційну техніку 8-10 рівня. Де цю колекційну техніку знайти? Натискаємо магазин, там шукаємо танчик і буде колекційна техніка. Заходите туди, там можна купити Т-62 та 113 китайський важкий танк. За це ви можете отримати знижку в 5 мільйонів 150 тисяч срібла. Тобто танк коштував 6 мільйонів 100, зараз буде коштувати 5 мільйонів 150. Тому шоптеся, купуйте все, що вам потрібно, і поїхали до наступних завдань до Дня подяки. Перше завдання День подяки стартує 20 листопада та буде відбуватися до 27 листопада. Перше завдання. Умови. Знищити 5 машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв. Один раз на аккаунт, тільки в випадкових боях, тільки на техніці від 4 по 10 рівень. Нагорода. Емблема святкова індичка. Марка листівка. Завдання номер 2. Завдати 5000 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Нагороди: 5 великих аптечок, 5 ремкомплектів та марка листівка. День 3. Завдати та заблокувати сумарно 3500 одиниць шкоди в одному бою. Посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Два особисті резерви, 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину, та два особисті резерви 50% до бойового досвіду на 1 годину. Знову ж таки, марочка листівка. І четверте завдання – це отримати 3 марки листівки один раз на аккаунт. Обмеження – увійти до гри, тому що без входу до гри ви не зможете їх виконати. Та в нагороду вам піде 2D стиль День подяки, зараз на екранах ви можете це все бачити, та марка підпал. Підпал, друзі, підпал дупи. Наступні завдання з 20 листопада по 27 у вас буде спеціальне завдання до Чорної п'ятниці. Тут всього 3 завдання. Чорна п'ятниця номер 1 завдання. Зіграти 5 боїв, посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, обмеження. В наявності повинна бути марка підпал дупи за звання День подяки фінал. Тобто попередні завдання, які я вам розповідав, вам треба їх обов'язково виконати, тому що ви не зможете виконати ще наступні завдання до Чорної п'ятниці. Один раз на аккаунт, тільки випадкові бої, тільки техніка 4-10 рівень. Нагорода 5 ремкомплектів та марка підпал дупи. Чорна п'ятниця номер 2 завдання. Завдати 5000 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Потрібна марка підпал дупи та отримати одну марку підпал дупи до Дня подяки фінал. Один раз на аккаунт і відповідно, що випадкові бої та техніка 4-10 рівень. Нагорода: 2 особисті резерви, 200 до вільного досвіду, досвіду екіпажу, 2 особисті резерви, 50 до бойового досвіду на 1 годину. Марка підпал дупи. Чорна п'ятниця. Умова: зіграти бій, мати в наявності Марку "Підпал дупи" та отримаєте в нагороду 2D стиль Чорна п'ятниця. Могли б хоча б трішки заморочитись та придумати якісь нормальні стилі для того, щоб було якось цікавіше грати. Хай вони 2D стиль, але все ж таки було б цікавіше, якби це було щось новеньке. Кожен рік одне й те саме. У багатьох є ці стилі, і багатьом гравцям уже просто не цікаво в це катати. Друзі, що ви думаєте про цю акцію? Буду дуже вдячний за написання коментара, підписочку та обов'язково вподобайку і поширити україномовний контент. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока, тихої ночі.